Наші предки вірили, аби злі духи не ступили на поріг, у хаті мають бути обереги: вишиті рушники, глиняний посуд чоловічої і жіночої статей, куточок пращурів – усе це захищало дім. Деякі з традицій живуть і досі. Символ богині-берегині захищав дім. Його та інші обереги вишивали на рушниках, якими накривали ікони, світлини членів родини та картини з козаком Мамаєм, символ покровительства вищих сил. Люди вірили, що давніша вишивка, то сильніший її захист. Оберегом був і глиняний посуд, його вважали символом життя. Для гармонії в хаті мали бути і горщики, і горщиці. Їхню стать визначали за звуком. Посуд вважали живим, і коли він розбивався, його ховали в землю, щоб відвернути лихо. У нашій же команді існує повір'я, що від поганих новин захищає донат за посиланням в профілі на підтримку єдиного в Україні медіа добрих новин «ШоТам». Популярним оберегом були також дзвіночки, куполи небес, які мали відганяти біду. Їх вішали на вході, і їхній дзвін кликав до молитви, до перемоги чи весілля. Найсвятішим місцем у хаті був покуть, куточок пращурів, що дарував силу і талант. Його прикрашали рушниками, посудом, портретами предків, а на свята – дідухом і кутею.